Всіх радий вітати на цьому прекрасному каналі. З вами його ведучий Васильович. Сьогодні в нас новий випуск щотижневого дропу. Ну і напевно ж всім цікаво, які скарби мені випали за останні два тижні. Ну а я не буду вас стомити в чеканнях, просто попрошу і нагадаю вам підписатись на мій YouTube канал. Для мене це дуже важливо, і підписатись на мій телеграм канал. Для мене це теж дуже важливо. Там час від часу проходять дуже прикольні розіграші. І оскільки людей там небагато, завжди можна виграти щось цікаве. Та й, в принципі, сказав все, що хотів. Як обіцяв, не затримую вас, та й переходимо до цього прекрасного відосика. Та й перший аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр Кіловат, Глок вісімнадцять топографія океану. Забираємо, переходимо до наступного аккаунту. До речі, топографія океану у нас після бойових випробовувань. Та й другий аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр Кіловат і зелені клітини, блять, скорострілка. Після польових. Забираємо і переходимо до наступного аккаунту. Третій аккаунт цього тижня приносить нам з вами нову осереддя після польових випробовувань і футляр перелом. Забираємо і переходимо на цей тиждень до останнього аккаунту. Та й останній аккаунт цього тижня приносить футляр віддача і Зевс двадцять сім піксельний камуфляж болото. До речі, майже без подряпин. Забираємо і переходимо до відкриття кейса. Та із цього кейсика хотілося б мені юзб Копас. Або якісь рукавиці прикольні. Не зволікаємо і відкриваємо. Я рот їбав. <laughs> Отримую полімерний ріжок нуль сорок чотири ще задрипану. Блять, яка це херня просто, піздець, блять. І чекаємо наступного тижня, мене просто немає слів. Ну і плавно ми з вами переміщуємося в наступний тиждень і на першому аккаунті отримуємо футляр віддача, Зевс двадцять сім електрична синь і графіті. Електрична синь в нас промисловка нуль нуль шість щойно з фабрики, з нової колекції забираємо і переходимо до наступного аккаунту. Другий аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр перелом і ЮБ сорок п'ять Брут. Бруд у нас прям реально бруд. Після польових нуль тридцять п'ять. Я краще візьму відчіплювачі брелків та й перейду до наступного аккаунту. Та й третій аккаунт приносить футляр Революція, ес ге Синя Хвоя. нуль п'ятдесят чотири, знову задрипана херня. Запечатане графіті дві штуки. До речі, це якось прикольно.
Беру графіті і переходимо на цей тиждень до останнього аккаунту. Та й почесний четвертий аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр віддача, П двісті п'ятдесят обмінник і ЮП сорок п'ять фабрична пітьма. П двісті п'ятдесят обмінник, якщо я не помиляюсь, армійської якості, так, і майже без подряпин нуль тринадцять. А фабрична пітьма у нас щойно з фабрики нуль нуль два, і це просто шир. Тоді забираємо П двісті п'ятдесят обмінник, ну і звісно ж переходимо до відкриття. Ну що ж, звідси можна було б отримати прикольний юз рукопис, та й звісно ж якісь би рукавиці, такі хоча б м'ясник. Було б взагалі балдежно. Ми не зволікаємо, просто відкриваємо цю хуєту і отримаємо знову якийсь дробовик або пулемет. Ну або мак десять. <laughs> Мавп'ячий камуфляж. Боже, яке воно задерте нахуй. Піздець, воно ще понівечено в боях нуль п'ятдесят шість. Я їбу. Це просто ужас. Блять, немає слів. Переходимо просто до підрахунків та й все. Силою дуже потужних підрахунків за перший тиждень мені вдалося заробити аж дев'яносто три гривні. Ну, якщо серйозно говорити, на мою думку, це не дуже хорошо, через те, що мені не випало е, жодного кейсу сновидіння і кошмари, що, на мою думку, це не дуже прикольно. <laughs> Але нічого, надіюся, що в наступному тижні випаде все-таки краще. Та рахуйте, цілий тиждень я жив в чеканні того, що мені наступного тижня випаде все краще, випаде якийсь кейс сновидіння і кошмари, або навіть якийсь кейс з рідкісного дропу, або якийсь крутий скін. І тут приходить другий тиждень, і Ваня знову отримує всяку хуйню. Я не знаю, як це працює, але мені здається, що хуйня просто-напросто мене переслідує. <laughs> Та й все. Ну і наступний тиждень приносить мені цілих сто шістдесят один гривень, і це тільки завдяки крутим скінам, які мені випали, і в хорошій якості. Та й загалом за тридцять три тижні фарму мені вдалося заробити аж чотирнадцять тисяч вісімдесят сім гривень, що складає дуже велику і дуже круту суму грошей. Я дуже радий, я з нетерпінням чекаю наступного тижня фарму і надіюся, що в подальшому мені випаде дуже багато крутих скінів. Ну, вам в свою чергу дякую за перегляд цього крутого відосика. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на цей крутий канал. Та й хорошого дропу вам з КС!